Тестова сім'я. Тестова сім'я. Один магазинчик поставив просто так. Е, як ви бачите, магазин повно бджіл. Є мед. Мед, ви бачите, печатний. Но суть в тому, що це, як там роблять? Це тестова сім'я <laughs> на двадцять п'ятий рік. Це Іошка. Відео там є, можна подивитися. Були у Доскоча в гостях. Це Скленар чи Скленар H сорок сім, коротше, неважно. Скленар і залитий або сінгером, ну треба дивитись. От, був зроблений зовсім невеликий відводок. Поставив магазин, щоб все-таки ось отут було місце для розплоду, щоб вони все нагнали бджілку. Ну, я дивлюсь, що тест, дай Боже, перезимувати, тест буде чудовий. Такого у мене, щоб я робив, я роблю, якщо початок, то на дві рамочки, там три, три бджоли, півтори-дві розплоду. Тобто, ну, не від бруска до бруска, а такого з медом. От, на даний момент, дивіться, бджілка спокійна, хоч прикладає. От, ну, поразило те, що тут є мед. От вам і золотарник не виділяє, но мені суть не в тому, я більше переживав, щоб мені їх не кор-, не годувати взиму, щоб вони собі заготовили. А тут іще дивіться, в кожній вуличці в магазині скільки бджілок. Думав зняти відео десь пізніше, от, але просто, просто для себе і вам показати. Вже й сонце помаленьку сходить. Так, працюємо, дивимося далі. Так, дуже багато сьогодні роботи. От, шкріп прополіс сидять. Це вже дуже мені подобається, бо дуже багато читав відгуків за скленар, що вони, ну, проявляють якусь агресію. Дивіться, золотарничок. Золотарничок. І так весь.
Ой, які рамки роздуті. Дивіться, які рамочки роздуті. Це золотарничок наш. А той, що в Фейсбуці, кажуть, немає бджоли на золотарнику. Трошки, зовсім небагато тут гречки. Ну, я думаю, що не варто оце все перебирати. Давайте зверху глянемо. От. Дивіться, ще одне подобається, що немає перемичок. Бджоли, бачите, зверху куча, я подимів, вони трошки спустилися. І в цьому е- гніздовому теж. Це не перемички, це порівняно те, що забудовують, може попадеться, я покажу. То це, це вже теж дуже великий плюс у цієї маточки буде, як тестової. Знімаємо магазинчик. О, дивіться, ще дядьки ходять. Бачите, віть, пішов. Це п'яте вересня. Дуже чудово бджілки себе почувають. Розплід. Багато розплоду. Маточник. Це так, природні. Є засів, свіжий засів. То їм ще працювати, над підготовкою до зими працювати. Лам, рамки легкі. Але це вам і склінар. Все в молочці. Матка і ошка. Як я казав, доскоча привилися, а Володя Дацько залив. Штучне осіменіння зробив. Так, це вже мені подобається. Так, трутня дуже багато. Це мені подобається. Що мені подобається, що гніздо вже зменшується. Я думав, склінари вони завжди несуть і їм тяжко трошки пускати в зиму. О, тому що вони все піднімають наверх. Ну я зробив правильно, що я поставив їм магазин. А, і знов розплід. Нічого, укомплектуємо. Дивіться, скільки розплоду. Бджілка спокійна. Це, це не показник, це розтягували рамку. От. Перга. Тобто рамки є і підлиті більше і менше. Я так їм і залишу, хай вони самі устатковуються. Всі бджоли, тим більше карніка, я можу по ній більше судити. Ось перга. Пергу я залишаю. Якщо дуже багато буде, тоді щось будемо думати.
Значить, бджілок вистачає. Розплоду я переживав. Ну, ви побачите. Розплоду далі, якщо я буду знімати щось, то в тих сім'ях буде набагато, мені здається, менше. І гніздо має бути підлитіше. Перга таку теж лишаю. От вже й готове в зиму. Ця рамочка теж. Ну, трутнів валом. Так, це пергова. Теж. А ось і матка, до речі. Що вона тут немає де сіяти, чи що? На брусочку ходить. Так, щоб хоч не впала. Маточка чорненька. Все лишаємо як є, ставимо акуратно. Ось отакий от скленар у нас, бачите. Так що будемо дивитися, тестувати. Но задаток мені вже подобається. Ось і такий він склінарчик. Сіренький, гарненький, ну і медистий. Так, кому сподобалося, ставимо вподобайки, гарних переглядів. Підписуємося на канал. Все цікаве буду показувати. Якщо є питання, запитуйте, будемо відповідати, показувати, розповідати, що в нас на пасіці.